Привіт! Хочеш заробляти як ось цей чувак? Тоді дивись це відео уважно. Залітаємо на любу карту, заходимо в розділ фінансів та беремо максимальний кредит. Після чого переходимо до карти та купуємо максимально мале поле. В моєму випадку це поле номер два. Після чого переходимо до магазину, заходимо в розділ будівництво, підрозділ виробництво, підпідрозділ генератори та купуємо великий вітрогенератор. І далі виставляємо наш вітрогенератор в будь-якому місці, де тобі подобається. Або по феншую, або як дозволяє тобі твоя релігія. І витративши всі кошти та поставивши всі вітрогенератори, ми можемо сміло відправитись по своїх справах на декілька днів. І вже через невеликий проміжок часу у мене була ось така кількість вітрогенераторів, але мені цього було мало. І я вирішив прикупити ще декілька одиниць вітрогенераторів. Як ти бачиш, мій прибуток за день становить від вісімсот тисяч до одного мільйону доларів. А все чому? А все тому, що в мене тут є от на моєму полю... <laughs> на моєму полю. А все тому, що в мене є на полі декілька вітряків. І фактично ось таким чесним способом можна заробити доволі багато коштів і в подальшому грати в своє задоволення. А на цьому в мене все. Став лайк, підпишись на канал і до нових зустрічей.